Так, шановні депутати, шановні члени земельної комісії, шановні запрошені, давайте перед початком шануємо наших захисників і захисниць, мирне населення, яке полягло від рук рашистської агресії. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне. Дякую, прошу присісти. Надаю слово голові земельної комісії Кочану Михайлу Петровичу. Михайло Петрович, будь ласка, продовжуйте.
Так, доброго дня всім. Члени комісії передивилися ми повістку денну. Я думаю, що всі до цього ще передивилися. Володимирович, Зауважень, пропозицій немає? Немає. Немає. Е, Тоді розпочинаємо нашу роботу земельної комісії. Е, Перше, хто за те, щоб е, порядок денний затвердити в такому розмірі, якому нам дано. Прошу голосувати. Хто за? Всі за. І так, перше питання. Михайловський Володимир
Віктор Володимирович.
Віктор Володимирович.
Віктор Володимирович, будь ласка.
На попередній комісії розглядали е, дану заяву. Було зауваження комісії і пропозиція надати заявнику, що дану суму за викуп земельної ділянки площею нуль нуль дев'ять вісімдесят два га, вартість її розроблена експертна оцінка в сумі двісті сорок дві тисячі вісімсот дев'ять гривень тридцять дві копійки. У них в заяві було з розстроченням платежу, комісією було запропоновано е, з погашенням виплати за земельну ділянку до кінця е, цього року, дві тисячі двадцять п'ятого
Порядок.
Угу.
року.
Порядок.
Вони звернулися знову із заявою. В заяві написали, не зазначали з розстроченням платежу.
Угу.
І надайте слово.
Е, так, Віктор Володимирович, будь ласка, вам слово по даному питанню. Що ви хочете сказати? Добавити комісії.
Цією сумою будете платити?
Без розстрочення платежу.
Суму, суму повністю, да.
Без розстрочення платежу ви платите.
Да.
Одним платежем.
Одним платежем.
Пропозиція до кінця року, так? Погасити дану заборгованість.
Ну, це була наша пропозиція.
Не заборгованість, а суму.
А я так поняв, Віктор Володимирович хоче взагалі одною сумою відразу проплатити, так?
Одною сумою він погасить і все.
Якщо одною, то немає ж розстрочення.
Ну, да, да.
То не пише сюди.
Тоді все, питань нема.
Без розстрочення платежу, так?
Просто, щоб ви зрозуміли, що визвали, бо там була в заяві розстрочення на сім років, ви розумієте, що
На п'ять.
На п'ять років.
це не чи на, на п'ять, що це не та сума, яку розстрочувати, і я вам скажу чесно, воно по сесії б не пройшло, і у вас би це було б тільки вам морока.
Да, двісті сорок дві.
Ну, чесно.
А так одним платежем зробите і все буде. двісті сорок дві тисячі.
Понятно.
Е, члени комісії, є питання?
Нема.
Немає. Хто за те, щоб дану заяву Михайловського Віктора Володимировича винести на розгляд нашої сесії, прошу голосувати. Хто за? Всі за. Можете бути присутні, можете бути вільні.
Дякую.
До побачення. У, е, громадська організація об'єднання учасників АТО з села Насташки. Людмила Олександрівна, друге питання.
Попередньо ми давали дозвіл на розробку паспорта водного об'єкта. Е, Водний об'єкт орієнтовною площею п'ять га, здається.
п'ять гектарів, да.
Е, Коли, е, він розробляється на Рокитнянську селищну раду, коли почали розробляти, із Держводагентства е, надали на те, що ще там поруч знаходяться, як вони правильно називаються, де?
Яка технічна водойма, як маточник, як
Да. Поруч. І на нього також надо, необхідно розробити документи. У нас дозвіл на водний паспорт був наданий тільки на основну частину. Тепер вони звертаються із своїм клопотанням, що просимо вас на, надати дозвіл на розробку, на розроблення паспорта рибогосподарської технологічної водойми, комплекс виросних ставків загальною орієнтовною площею нуль п'ять га, розташована в межах села Насташка.
Він там один чи їх декілька?
Один, один,
один.
Один?
Біля цього
один,
Ні, ні,
ставка є також
один.
то бо
ще маленький.
Він і на карті
маточник,
Один маленький.
показаний.
маточників буває багато, а це якщо один.
На, на ортофото, ну, на картах, на ортофотоплані він теж показаний. Ну, воно просто далі не пройде, він, як можна сказати, є невід'ємною, мабуть, частиною того основного водного об'єкту.
Один. Ні, ми поняли, поняли.
Для того, щоб вони доробили, їм необхідно дозвіл на розробку цього водного паспорта.
Надаємо дозвіл.
Ну так, да, вони ж вже як брати у комплексі, то брати у комплексі.
Попередній водний паспорт уже в стадії, він майже, ну, розроблений, буде йти на погодження.
Ні, ну то як же <laughs> одним тим, а одним тим, та що?
Там п'ять.
Ну да. Члени комісії.
Нема питань.
Нема питань ні в кого? Хто за те, щоб дану, дану заяву громадської організації об'єднання учасників АТО села Насташки винести на розгляд нашої сесії, прошу голосувати. Хто за? Це пів гектара. Так. Скорика Ярослава Анатолійовича заява.
Надійшла розроблена експертна грошова оцінка земельної ділянки площею нуль кома нуль три п'ятдесят два га, яка розташована в селі Шарки по вулиці Перемоги один А, це землі промисловості. Вони подавали, хочуть викупити. Експертна грошова оцінка станом на тридцять перше нуль третє двадцять п'ятого року становить сто одинадцять тисяч чотириста шістдесят сім гривень. Коли ми був протокол засідання комісії з конкурсного відбору суб'єктів оціночної діяльності, Ми брали витяг з нормативно-грошової на дану земельну ділянку, який складав станом на двадцяте січня двадцять п'ятого року нормативно-грошова оцінка складала сто п'ять тисяч двісті тринадцять гривень вісімдесят одна копійка. У них експертна розроблена на сто одинадцять.
Угу. сто одинадцять чотириста шістдесят сім, так?
Да. І є це, рецензія про звіт на експертну грошову оцінку.
Ну, екс, експерт несе відповідальність.
Да. Ну, вона не менша за
Ну,
Там головна сума, що була не менша нормативно-грошової оцінки.
нормативку, вона менша.
Така була рекомендація комісії.
ну все. Да. сто одинадцять чотириста шістдесят сім. Так. Члени комісії, є запитання по даному? По даному? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб дану заяву Скорик Ярослава Анатолійовича винести на нашу сесію, прошу голосувати. Заяву. Лук'янець Тамара Олександрівна, село Насташка.
Про припинення права користування земельною ділянкою сорок п'ять метрів квадратних для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Дана земельна ділянка була надана, укладений договір особистого строкового сервітуту в зв'язку з тим, що там на ній розташований МАФ. Договір був від сімнадцятого року, укладений при бувшій Насташівській сільській раді, по-моєму, до двадцять сьомого року.
А, да, на десять років продлили.
Знаходиться земельна ділянка по вулиці Центральна в селі Насташка. В зв'язку з тим, що вона закрила ФОПа, ну, не хоче далі вести свою підприємницьку діяльність, вона, можна сказати, продала цей МАФ.
Алло.
Просить припинити, і зразу ж наступне буде питання про надання дозволу на розробку проекту із землеустрою.
Кашуба.
Так як ділянка не сформована була без кадастрового номера, ці люди, які будуть новими власниками цього МАФа, розробили новий паспорт прив'язки малої архітектурної форми, який пройшов погодження тут у нас в Рокитнянській
Це Аркадійович, там є рекомендації зараз комісія. Не знаю. Там щось люди чи Да.
Угу, угу, угу.
селищній раді. А їй треба нам припинити, а цим
Добре.
Я
надати.
А цим надати дозвіл на розробку проекту.
зрозумів. А ціна...
Проекту, бо немає, документація не зроблена.
Ну, це можна за ці два питання голосувати.
Та ні, нам потреба окремо.
Е, ви розумієте, це стояв там магазинчик їхній, це виїзд з колгоспу, якраз напроти, я це знаю. Тамара продає, а Кашуба Оксана купляє. Ну все. І Кашуба Оксана дооформляє земельну ділянку.
Ні, ну тут, в принципі, розділено два питання, то давайте все-таки окремо.
п'ятдесят п'ять соток. Окремо, так. Да. Хто за те, щоб заяву Лук'янець Тамари Олександрівни винести на розгляд нашої сесії по припинення? Прошу голосувати. Хто за те, щоб за клопотання Кашуби Оксани Миколаївни винести на розгляд нашої сесії по питанню оформлення земельної ділянки, прошу голосувати.
Інтерно.
п'ять соток.
Тер- Термін.
Ні, не п'ять. Орієнтовною площею дозвіл на п'ятдесят метрів квадратних.
Дозвіл.
п'ятдесят, вибачте,
Три місяці.
Ні-ні.
п'ятдесят метрів квадратних.
Термін дії рішення.
Три місяці хватить?
Термін.
Хватить три місяці, Олександр?
Я думаю, що хватить.
Три місяці.
Я теж, я теж думаю.
Нехай Олександр.
Рекомендація комісії на три місяці.
Три місяці.
Так, якщо що, звернуться на місяць.
То це ж вони будуть пас...
На місяць продовжимо.
А?
паспорт прив'язки ж будуть робити.
Да.
А, зроблено вже?
Зроблено вже все, тільки зробити проект відведення, сформувати земельну ділянку
Все, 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 все.
Все.
і подати на затвердження.
Товариство.
М, Звернулися до нас товариство «Європейський протеїн України» е, з проханням продовжити термін дії договору оренди земельної ділянки площею два кома шістнадцять сімдесят один га для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель споруд підприємств переробної, машинобудівної, іншої промисловості. Земельна ділянка розташована в селищі Рокитне по вулиці Вокзальна, двісті двадцять два А. Е, Вона у них перебуває у користуванні на умовах оренди. І договір діючий у них до дев'ятого червня двадцять п'ятого року.
Угу.
Е, орендна плата складала в них три відсотки від нормативно-грошової оцінки.
Угу. Угу.
Е, в додатковій угоді дві тисячі двадцять другого року три відсотки це становило сто дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот три гривні сорок чотири копійки. На сьогодні нормативно-грошова оцінка за земельну ділянку складає шість мільйонів шістсот сорок тисяч шістсот тридцять вісім гривнів сорок вісім копійок.
Нічого собі. Оце, оце да.
Ще раз шість мільйонів.
шість мільйонів шістсот сорок тисяч шістсот тридцять вісім гривнів сорок вісім копійок.
Єсть.
Це було три відсотки в них, так?
Це вийде на сто вісімдесят тисяч, грубо говоря, да?
У них було попередньо
Якщо три відсотки.
Ні, це було три.
сто дев'яносто дев'ять тисяч двісті дев'ятнадцять гривнів п'ятнадцять копійок.
О, навіть двісті тисяч.
У
Це три відсотки посчитали.
двадцять другому році в них була орендна плата сто дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот три гривні сорок чотири копійки.
Да, да.
Але якщо пройшла індексація за двадцять третій, двадцять четвертий з урахуванням коефіцієнтів, то їхня орендна плата зараз повинна складати там коефіцієнт один нуль п'ятдесят один і один дванадцять. Ну, більше, ніж це. Так що чотири.
Це біля ка ха пе частина, що ділилася, що роблять добавки, біодобавки.
Якщо чотири, то буде двісті
Поділили ка ка пе, да?
Та я думаю, чотири, мабуть,
шістдесят п'ять тисяч.
Чотири відсотки.
процента. три маловато.
Ну, якщо приблизно зараз по пам'яті я застосую коефіцієнти індексації, п'ятсот три
Ну, це є як і...
Ну, дивіться, ми давали три відсотки, вони тільки починали
помножити на п'ятдесят
Да.
роботу, правильно?
один, помножити
Да, вони трошки розкрутилися.
Люди, люди, люди розкрутились, люди працюють, треба трошки ж ходити і в громаду.
дванадцять.
Чотири відсотки.
Вони, вони чимось допомагали громаді?
Яка сума чотири відсотки?
Чотири.
Якщо з урахуванням індексації отеї старої грошової, то вони повинні на сьогодні десь двісті тридцять чотири тисячі вісімсот тридцять дев'ять гривень сплачувати.
Ну, то це нормально.
А чотири відсотки буде десь двісті шістдесят п'ять від нової, щас скажу.
Пойдет, да. чотири відсотки це.
Члени комісії, по даному питанню.
Щас хай спо- по- хай посчитає він, да.
шістсот тридцять вісім, сорок вісім, помножимо на чотири.
На який термін?
А зараз залишимо.
Е, двісті шістдесят п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят чотири копійки, чотири відсотка.
Все.
Я думаю, на п'ять років. Якщо чотири відсотки п'ять років.
Члени комісії, в кого є зауваження, пропозиції по даному питанню? Європейський протеїн України? Нема ні в кого?
Нема.
Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане клопотання винести на нашу сесію з пропозицією чотири відсотки на п'ять років.
Зараз вона десять, десять часов должна бути. Зараз приїде.
Хто за? Прошу голосувати.
Зараз приїде.
Можна було б, звісно, і більше.
п'ять.
Не хватить. Хватить.
чотири і один.
Ну, якщо, якщо, я- якщо порахувати, так взяти ці двісті шістдесят п'ять тисяч та розбити їх на дванадцять місяців, то це по двадцять тисяч, грубо говоря, по двадцять дві
А то, су, а то, а то сукові, то сук. Ну те, те, що суки, що дзвонили, що хотіли забрати, це Віктор їм хотів
двадцять дві
тисячі в місяць,
забирати.
тисячі сто тридцять
в
Це що то
п'ять гривень.
місяць, наче,
Гоколюк, ото, те там, ото вони всі.
Ну все. Проголосували, проголосували.
Що він за границею той сук. Ще раніше він хотів забрати.
Що, Леша, то я ж пропозицію давав.
Зараз я перезвоню до хазяїну
Хто за?
Тож ви ж можете ще внести.
поговорю.
не знаю.
Ну то зніміть свої замки та і все, а
Дивіться на розгляд.
Е, члени комісії.
там же все в порядку вроді.
Вони чимось, е, вони, во-
Хто за те, щоб повернутися до даного питання товариство з обмеженою відповідальністю Європейський протеїн України?
десять минут хвилин.
Хто за? Прошу голосувати. Повернутися до даного питання. Хто за? Всі за. І так.
Дивіться, і просто так ми якось швиденько всю. Вони реально чимось допомагають громаді, от вони приймають участь у соціальних якихось заходах чи.
То вже ж проголосували, що ми.
По
Ні, я тільки що ви
А.
телефону не треба балакати.
Тільки що повернулися до нього.
голосували.
Ні.
Е, де машина там ждуть?
Ні, я, я від протеїну у нас нема нічого.
Нема нічого.
Ну і.
Ну то давай бігом.
А прибутки можна.
Хорошо, давай.
А?
А протеїн?
Прибутки ж можна.
І протеїну нема.
Ні, то це я знаю, наскільки це загранична фірма, вони все, вона, вона за границю.
Тоді я вношу пропозицію.
Чого? Альоша правильно все сказав? Що там, що неправильно?
Що?
чотири відсотки чи що?
Ви знаходитесь на комісії? Чи ви ще на...
Є пропозиція, що це мало як для такого підприємства.
Ми повернулися. Ми повернулися.
І рекомендація комісії по- по- повернутися, щоб прорахувати інші відсотки, а не чотири.
Ми повернулися.
В зв'язку з тим, що дане підприємство вже працює і на даний час воно, воно громаді не допомагає.
Порахуйте шість відсотків. Половину.
триста тридцять дві тисячі
Це скільки?
О.
нуль тридцять одна гривня
Шість.
Поділіть, поділіть на дванадцять.
дев'яносто дві копійки.
Е, двадцять сім тисяч шістсот шістдесят дев'ять
Місяць.
Ну, це, я думаю,
гривнів тридцять три копійки.
Ні, дивіться, я то не проти, я за все.
більш-менш нормально.
Ну просто ми ж не должні ті люди, які самі роблять усе і самі платять, і добросовісно, і нема заборгованості, а ми їм ще піднімаємо. Мені то таке, шість то шість. Ну, підходить трезво.
Станіслав Володимирович, дивіться, ми е, зазвичай йдемо на зустріч, так як ми ось балакали по біогазовій установці. Якщо підприємство тільки запускається за це все, ми даємо їм пе- на перші п'ять років на три відсотки.
Ні, ні, я згідний.
Запустили за це. Е, якби тут нормативно-грошова оцінка була шістдесят шість мільйонів, то можна було б балакати про три відсотки. А якщо тут шість мільйонів, ми зараз балакаємо за суму в двадцять сім тисяч гривнів у місяць за два гектари, я
Місяць.
Два,
вважаю...
Плюс ставимо давайте.
два, два двадцять майже.
Е, плюс, плюс, плюс,
Я не проти, я просто кажу, щоб ми не заганяли підприємців, які працюють
Два двадцять.
Ні, якщо вони
фірми,
Територія там може бути два гектара, я яка іменно використовується.
зареєструють цей договір, прорахують і їм буде щось невигодно, то вони, їх, вони мають право звернутися про перерахунок.
Звернуться з заявою.
Але поки що рекомендація комісії буде шість.
а в нас, вони в нас стоять на обліку в налоговій, чи як? Ну, в нас зареєстрована фірма.
Стоять, да, вони зареєстровані в нас, все, але ж е, дивіться, у нас дуже багато підприємств, які працюють на
Фірма.
Хто в нас
території нашої громади, які допомагають, наприклад, з тим самим City Light, якісь там кар'єри допомагають, хай би там як худо-бідно, скільки вони не платять, і з тією з кришею, і всім остальним. А наскільки я знаю, наскільки мені доповіли, що протеїн взагалі ніяких за ці п'ять років, коли ми тут, він взагалі ніяких ініціативах не брав участі. Тільки дорогу вбили, та, що від вокзала до К П П.
Так, все.
Все, ні, ні, Льош, я за тільки, щоб, ну я, ну це ж так воєнний стан, щоб не вийшло, що ми рубаємо підприємство.
Е,
Ні, це рекомендація.
Реком, все, все.
Ми не рубаємо, ми, ми ставимо те, що рекомендуємо.
це рекомен... ми рекомендуємо. Е, я вніс пропозицію шість відсотків.
Скільки буде шість відсотків?
Хто з членів комісії
Подожди, дай
Ну.
іншу думку хоче?
помножити на дванадцять. триста тридцять дві тисячі.
Немає? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб товариство з обмеженою відповідальністю «Європейський протеїн України» заяву їхню винести на нашу сесію шість відсотків.
Алло. Продать. Ну їде машина, їде машина.
Хто за? Це сьоме питання.
Вони ж зареєстровані де? Вони в Києві зареєстровані.
Е,
В Києві зареєструють. А, ну то все, тоді шість відсотків все
Звісно.
Вертаємося назад.
правильно.
а ми ж
дванадцять. Тоді дванадцять.
<laughs>
що, знову повертатися?
Ні, повертатися, повертатися, повертатися не будемо.
Ні, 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 не, якщо там зареєстровано,
Якщо, якщо їх засмущає дана сума відсотків, хай вони перереєструються сюди, і ми будемо
нехай, нехай переходять до нас.
Да, да.
дивитися в бік зменшення.
Нехай переходять сюди.
Ні, то я через що й питався, якщо ще в нас не зареєстровано, то тоді я согласен шість.
Вже проголосували і тепер е, зрозуміло, що вони зареєстровані в Києві і платять там,
А вони ж наче раніше були в нас зареєстровані.
Е, Рокитнянські комбікормові, а вони перейшли
то нехай будуть платити.
А вони, вони перереєструвалися ж, вони змінили
на протеїн. Правильно? Вони замінювали сторону тільки по договору.
Хорошо, давай.
Так було?
на, на європейський протеїн.
Ні, одне
Отак.
Да.
Ага.
організація.
Ну добре.
Ні, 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 вони, бу- вони змінили. Вони були Рокитнянський комбікормовий завод, потім я пам'ятаю, що по своєму підприємству вони приносили на заміну договору, так як зміна підприємства.
В частині сторони.
Да. Вони, вони тепер протеїнні.
Перереєструються. Якщо будуть питання, то перереєструються до нас і все.
Да, зменшили. То я й спитався. Чого це?
А ти виноват.
Я винуват.
На кого це?
Диви.
Людмила Олександрівна. Людмила Олександрівна.
Василь, ти хоч знаєш?
Сьоме питання.
Да, да, я знаю. Ага. Да.
Рокитнянський Борисович.
Ні, ну у нас же прозоро.
Я знаю.
Цільове призначення якої змінюється земельна
Якщо зареєструємо генеральний,
Е, надійшла
ділянка.
то ми менше трошки робимо.
документація, проект, проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки.
Слухаємо.
Земельна ділянка була для ведення особисто, ой, для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Хотять змінити для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд від громадянина Марченка Івана Адамовича. В площ... Земельна ділянка розташована по вулиці Заводська, сто вісімнадцять Б в селищі Рокитне, площа п'ять соток.
п'ять гектарів, п'ять, п'ять соток. Угу.
Е, Дана земельна ділянка е, відсутня від будь-якої забудови.
Мага- Магазин «Дружба»? А, поняв.
Ні.
Я поняв.
Е, Це е, по Заводській, коли ви їдете, поворот на вулицю Вербова,
Напроти.
Ні, там провулок Шевченка.
Провулок Шевченка.
Шевченка.
Угу.
І тут того біля дороги зразу Дружба по ту сторону, а це біля дороги.
Я так зрозумів, що люди малися робити торгівлю, потім
Да.
А тоді, тоді не, не вийшло в них
магазин відкрили в іншому місці, а тепер вони хочуть під будівництво
Чиста вільна
забрати під.
будувати під, під О Ж Б.
ділянка, вона е, під цей.
Угу. Оптовик.
Та воно не підтоплюється, чи підтоплюється?
Якщо топить, то підтоплюється.
Згідно генерального плану селище
Якщо не топить, то
Ну, все, бачиш.
Рокитне. А ну заснімай, хай подивляться, як підтоплюється.
Завезли, да?
Та там ручечок тече.
Що?
Водитель горів.
Володимир, що там?
Нічого.
Водитель Ні, якщо буде під О Ж Б, лю- люди
А що ти?
Нема, а горілка.
хочуть, вони піднімуть фундамент і зроблять все, що
Каже, топить будемо,
Від
хочуть.
будемо.
генера... Згідно генерального плану, плану там житлова забудова.
Ще пішов наверх на, на плита, топить, топить будемо.
А, ну може то.
Е, заява нотаріально посвідчена є про зміну цільового призначення.
Це підтоплює.
Тобто зауважень тут до проекту немає. Вони мають повне право, приватна власність змінити цільове.
Та ніхто ж нічого не каже.
Ставте на голосування.
Так.
То підтоплює, кажете.
Ще почекайте, почекайте.
Коли холодно, тут тепліше буде.
Там час проходить. Там менше проходить.
Члени комісії, питання по заяві Марченка Івана Адамовича є в кого? Немає.
Хай підтоплює.
Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб дану заяву Марченка Івана і Івана Адамовича винести на розгляд нашої сесії, прошу голосувати. Хто за? Всі за. Так.
Хіхікай, хіхікай.
Ти винуватий опять.
Розгляд заяви. Далі.
Треба силу нації визивати, побачити десь.
Визивай.
Людмила.
Да.
Наступне.
Уже?
Органік дім торговий дім.
Ну, почекайте, почекайте, почекайте. Чуть-чуть подождіть, подождіть.
Надійшло клопотання від ТОВ «Торговий дім «Органік Україна». Е, Земельна, е, земельна ділянка розташована в селі Запруддя по вулиці Каденюка, сто тридцять.
Органік, так?
Ми давали дозвіл на розробку проекту. Це бувша територія господарського двору. Виїжджали попередньо ми туди комісійно. Е, да, як такі будівлі вони вже там були, ну, можливо, і в заваленому стані, ну, там смітник смітником і заросша повністю ділянка великими деревами.
Угу. Геть повністю.
Біля поля вона.
Так, це, це п'ять гектарів.
Е, ми давали орієнтовною площею п'ять гектарів, ге- при
Угу. чотири дев'яносто три.
чотири дев'яносто три.
цьому обміри, да, на площу чотири дев'яносто три нуль вісім. Земельна ділянка для іншого сільськогосподарського призначення. Нормативна грошова оцінка складає сто вісімдесят дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять гривень двадцять три копійки. Тут буде сім років, бо землі сільськогосподарського відсоток кажуть.
Угу. Відсоток.
А ну, сто вісімдесят два.
Там якщо,
сто
Два, дванадцять,
мабуть, дванадцять, то там буде
вісімдесят три.
дванадцять, да,
дванадцять.
двадцять з чимось тисяч.
дванадцять відсотків даже, даже
дванадцять, бо тут сім.
Да, сто
і нема чого
сто вісімдесят
вісімдесят дві,
рахувати.
три тисячі всього.
вісімсот сімдесят дев'ять, двадцять три
сто вісімдесят
Угу.
ділимо на сто, помножаємо на
три тисячі за п'ять гектарів.
Угу.
Це ж.
М, Буде двадцять, ну, двадцять дві тисячі, двадцять одна дев'ятсот сорок п'ять п'ятдесят одна копійка.
Та ну. Конечно, да. Члени комісії. Питання по даній заяві. Доповнення. Немає?
Нема.
Немає. Тоді хто за те, щоб дану заяву товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Органік Україна» винести на розгляд нашої сесії з пропозицією дванадцять відсотків на сім років, прошу голосувати. Хто за? Всі за. І так, сьогодні переходимо ми до фінішу дев'ятого питання.
Блоку Ж Б.
Будь ласка, Людмила Олександрівна.
Та й Ж Б.
Панкратова Наталія Павлівна, земельна ділянка під житловим будинком площею нуль нуль вісім сорок один, розташована в селищі Рокитне по вулиці Гаєва, сімдесят шість. Зауважень немає.
Зауважень немає? Немає.
Під житловим будинком.
Обслуговування житлового будинку. Хто за те, щоб дану заяву Панкратової Наталії Павлівни винести на розгляд нашої сесії, прошу голосувати. Хто за? Слідуюче так, обслуговування.
Е, Наступна земель, е, земельна ділянка під житловим будинком громадян Сиваківського Володимира Петровича та Сиваківської Людмили Миколаївни, розташована в селі Ольшаниці по вулиці Кривенка, два, квартира один.
Угу.
Е, В них на житловий будинок видане свідоцтво про право власності ще Козятинською е, дільницею.
Ого. Ага, це, це желізна дорога.
Тобто від південно-захід, да, залізниці. Тут е, є, зараз зачитаю.
Це тут на переїзді
Е, Квартира один, приміщення в квартирі спільного е, заселення будинку номер два по вулиці Кривенка.
Це перед переїздом отуди. Да, да, де...
Належить їм на праві приватної е, спільної власності. Ну, тобто ще дев'яносто п'ятого року.
Угу.
Питання було, що е, квартира ще зареєструють, але я вчора телефонувала до нотаріуса, до реєстратора Наталії Ваколюк. Вона сказала, якщо є у праві власності квартира зазначена, то ділянку зареєструють. Каже, ваше зауваження по ділянці? Я кажу, ні, е, реєстратор витяг дав на земельну ділянку. Бо вроді б то казала Вікторівна, що ходили до реєстратора ці люди, то наші сказали, що із квартирою вони не зареєструють. Ну таке, ми затверджуємо, хай йдуть тоді до нотаріуса. Я телефонувала Наташі. Вона каже, якщо чітко у праві власності прописано, в мене немає підстав відмовити.
Затвердить.
Да, в них на двох спільно сумісно.
Сумісна власність.
Частки не визначені, спільна сумісна.
Угу.
Ну, не, не розділене, я маю на увазі, по одній другій.
Члени комісії. Члени комісії, питання є?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб дану заяву Сиваківського Володимира Петровича та Сиваківської Людмили Миколаївни винести на розгляд нашої сесії погодження? Прошу голосувати. Хто за? Все. З, на цьому земельна комісія закінчена.